Розпочали, народ, підготовку під клієнта. Замовив чоловік калібровану сою Мустанг. Не калібрована, вона у нас іде отака разнобойна. Половинка, навіть вона пересушена, тому є і половинка, є чуть-чуть, ось бачите, і битого. Е, соответственно, стрючок, ну, мусоринка, ну, від цього ж нікуди. Процес налаштований таким чином, допомагає нам в цьому погрузчик Галтех. А ну, Коля, дайте я просуну. А в кінечному результаті, а в кінечному результаті, а йо-майо, виходить отаке. Плюс-мінус одна в одну, вже немає половинок, немає битого. Ось сюди ось іде отход, сюди теж, ну і сюди всяке отаке. А сюди іменно ділове. Це щось дуже відкрив. Зробили, народ, ми були циклону сюди на наш сепаратор сато такий. Не хватає поту... е, як? Воздуха, щоб вийти в трубу у двохсотку. Получається, повітря вертається назад і видуває з оцих цих ячейок. Не то пальто, вирішили отак, будемо підмітати, а що ж робити. Так що соя Мустанг вже готова, готується до продажу під замовлення. Якщо що, кому треба, звертайтеся, номер оставлю в описі під відео. А сьогодні ми поїдемо молотити сою Мустанг, е, тьфу, Мустанг, Maximus. А перед тим, якщо я сказав Maximus, то це <laughs> соя Мустанг. Ну, коротше, ви поняли. Зараз ждемо комбайна, їдемо молотити Maximus. Далі, в общем, буде, не забувайте, лайкос кому не западло, далі буде. І головне ж забув сказати, бо я попередньо казав, що продаємо з кучі, не будемо віяти, не будемо калібрувати. Ну, чоловік попросив, каже, я візьму нормальний об'єм, заплачу нормально гроші, в мене немає можливості перекалібрувати. Каже, зроби, і я типа візьму. Кажу, питань немає, домовилися, все, чоловік замовив і ми працюємо. А так, можна як з кучі, можна калібровану. Але це щоб найближчим часом. Тому що якщо ми, ми зараз накалібруємо чоловіку, накалібровуємо собі і всю остальну просто ложимо в кучу. Тоді будете просто, якщо кому потрібно, купувати з кучі. І по е, доставці нової почти. Новою почтою ні, тільки самовивіз, тому що почтою немає е, можливості тут грузити, можливість до почти перевести є, на почті так само там прохані, е, не сильно хочуть тягати ті мішки, соответственно, почтою ні, тільки самовивіз. Ну, все головне сказав, далі збирання сої Maximus. Пішов процес, вривається лексіон у поле із соєю Maximus. Посів у нас тут був е, п'ятнадцятого квітня. Густина посіву була отут триста тисяч, і отам уже десь в самому кінці до посадки чотириста тисяч. Ну, не знаю, яка густина буде саме оптимальна. Самольот десять з лишнім жатка. Це для нього таке цацьке. Ну, в общем, далі процес покажу. Зараз треба обсудити важні діла. Сів комбайна, хоч покататися можна в новенькому, пахучому. Така сойка. Воно, ти дивишся, листя є, стебло зелене, а сам стрючок сухий. І таке, як мов би, і волога даже зменшена, бо е, б'є чуть-чуть на половинки. А ні, не зменшена.
Ну, тут десь одинадцять є.
Комбайн пише. А, одинадцять. А, ну, плюс-мінус терпімо.
Ну, плюс-мінус.
Зараз я вам покажу по врожайності. Дивіться, що показує. А ну, дайте я сюди отак. О. Тут комбайн, бачите, кучерявий, все показує. Вони вологу пише. Ну, десь одинадцять, чуть-чуть бреше. Тобто врожайність отак. Десь і до трьох скакає, десь два і вісім, десь два і п'ять. Ну, при цьому році я рахую, що ще і непогано. І оце вам соя Maximus, да, якоби вона і пізня, але ми її молотимо. Яке сьогодні число?
дев'ятнадцяте вересня. Засушливі умови, соответственно, є такі моменти. Ну, я думаю, якби, щоб була волога, щоб була волога, то ми б, мабуть, її в жовтні вбирали, да? Десь туди. Ну, це ж оця ділянка, помните, де була після дія е, гербіциду Стелар, що її так товкло цю всю сою. Я думаю, як ми переїдемо на ту, що поруч ділянка, там буде кращий результат. Не набагато, може, там не прям, що там буде неймовірно щось, ну, веселіше. Бо тут аж такі очаги, помните, було. Там воно взагалі лободою заросло, зараз проїжджатимемо повз неї. І чого та лобода повилазила, а Бог я знав. Вроді би і бризкали, не пам'ятаю тільки, чи два рази, чи три. Проводили гліфобробку. Це ось міжряддя сімдесят, а ну що там покаже зараз комп'ютер. На міжрядді сімдесят. Ще не загрузило. Ну, ось вам і дивіться, оце вам міжряддя сімдесят. два і чотири, два і три і міжряддя сімдесят. Ну, хорошо, коли на комбайні щось показує, хоч можна орієнтуватися, бо фахівці там писали, я люблю цифри, а те, що ти камазами рахуєш, то все фігня. Ну, як воно сипе, то воно сипе. Так само і тут. А ми оце запланували як. Оцю ділянку зараз обираємо по кругу ту, комбайнер обійшов, і висипаємо в КАМАЗ. А тоді остачу, та, що залишиться, і тоді вже те залишаємо на посів. Щоб воно і комбайн підзачистився, хорошо, що він хоч після сої, а не після соняшника. <laughs> Силос молотимо, да, хтось скаже. Та ні, все нормально. Комбайн показує прекрасно. Все люкс. Зараз ось участок з лободою покажу. Так поле чистіше. А оце ось. І сказати, що це оприскувач тут не проходив. Це...
Води не бачу.
А, не бачу.
Комбайн не йшов.
<laughs> Оце ось, бачите.
Ми без різки молотили.
Обалдеть можна.
Круто отак рула різко тільки що і все.
Та ні, ну ми ж боролися, ми ж бризкали все, щоб воно чистенько було.
Ще
І оце ж я не можу понять, чого. Щоб сказати, що це там, знаєте, провтик, ну це нереально, все ж на автопілоті, все ж посекційне. Просто тут десь щось. І є момент, є нюанс. Ще поле клинцем. Ну, жаточка, звісно, справляється, все, флекс копірує, срез просто обалденний. Яка оце у вас ширина?
дев'ять і три.
Це чистого. дев'ять і три чистого среза, представте, мощь. Цьому комбайну треба, блін, поля такі, що мама мія.
А нагрузка яка оце на сої? сімнадцять процентів. <laughs> Це хоч якась нагрузка. На кукурузі скільки там, три було, да, в тому році. Нормально. Дивлюся, два, менше двоєчки ще ні разу не впало. Так, ну ж, далі тоді ще продовжимо, включимося.
Нормально.
Комбайн пече, я, в общем, оце зараз все одвезу, висипав на вулиці, хай воно собі доходить. Десь щось може зеленіше, десь щось може е, з мусоринкою, плюс поначалу йшло дуже багато битого. Е, все в електронному віді, все з комбайна налаштувалося, додавалося, там ззаді вже висипано нормально. Ну, отут я не знаю скільки. Коли повний КАМАЗ, отут я знаю, що там тринадцять з плюсом тонн. А коли оце отут, не знаю. Чи сім, чи вісім, чи дев'ять. Ну, по комбайну, е, там, де оті галявинки були, на оцій ділянці, де отам після дія була гербіцида, там, де ну, воно ви, просто випало. То там комбайн показував менше двох, там один і шість, один і три, один і чотири, один і вісім. А де стояла іменно маса як потрібно, то там було два, ну ви бачили, два з плюсом. То я думаю, е, ну, тут краще, може чуть-чуть врожайність і збільшиться. Ну, я думаю, на круг два і три і вище дана соя повинна дати. Ну, в общем, я не теряю время, бо комбайн е, производительний, поки я зараз об'їду, доїду, переїду, поки висиплю, то він вже може бункер нам намолотить. Так що не теряємо время, далі буде. Не забувайте лайкос, погнали. Пошов, красавчик. Далі працювати, зароблять гроші. І ось що вийшло на КАМАЗі. Оце отута, те, що відповідь для фахівців. В районі дванадцяти з копійками тонн. Плюс-мінус. Плюс те, що одвіз, те воно на те й виходить. Оце ж ви думаєте, случайно? Комбайн такий приїхав, який показує врожайність. Ні, це спеціально для отих, та ну і не хейтерів, спеціалістів в коментарях, які кажуть, що там ти міряєш КАМАЗами, я люблю цифри, я одному написав, та любить треба не цифри, а жінку вдома. Все воно, як воно, верніш, сипе, то воно сипе. От дивіться, площа одинакова. Два куска десять гектарів. І на, на Мустангі теж була ділянка десять гектарів. То на Мустангі вивіз я е, повнющий з горою КАМАЗ, де чотирнадцять з плюсом тонн, і прицеп, який такий самий по об'єму е, кузов на прицепі, як і камазовський. Якщо досипати там оту ще кучку, яку ми попередньо збирали, досипати до того прицепа, це буде теж повнющий прицеп. Соответственно, врожайність двадцять п'ять там з плюсом железобетонно, не треба ні вагів, ніде нічого. Ось, як воно насипало свої там десь два з невеличким хвостиком, то ось КАМАЗі те, що я показав попередньо, ось ти ж його не добавиш, не його не уменшиш.
Так що писати і робити — це зовсім дві великі різниці. Підведемо ітог по сої Maximus. Е, до речі, само собою, ще ж приїду зараз на базу, поміряємо там натуру, як люди розказували. Натура. Це не е, соняшник, що воно буде відрізнятися по неймовірній кількості. Наприклад, в такому об'ємі кузова привезти соняшника з натурою, це там буде дев'ять тонн, а привезти без натури, це там буде шість тонн. Це не, це не соняшник, це соя. Хто не вирощує моє, той взагалі е, не розуміє цієї всієї конструкції. Якщо там буде відрізнятися, то може там на об'ємі однаково насипати, наприклад, одинадцять ковшів, да? І там буде десять тонн, а там буде десять двісті, ну, ну максимум, все, що воно буде. А коли кузов повний, то кузов повний. Е, приїдемо, поміряємо, візьму літрову банку, зважимо, так що додивлюйтесь відео до кінця. По сої Maximus, що я вам скажу? Вражала, але не довражала. Чесно кажучи, стояла бомбезна. Але все ж таки ота жара неймовірна, сорок плюс градусів, дала, внесла свої корективи. Такий результат, в принципі, найгірший в нашому господарстві. Підведемо, до речі, ітог. Наша соя раніше піонер, яку ми зібрали, два і три. Це сто процентів. Соя Мустанг двадцять п'ять плюс. Соя П С два нуль тридцять п'ять, там ще чуть-чуть непонятно, ну, стверджувати не буду. Ну, коротше, теж два з хвостом, ну, ця соя Maximus саме найгірше. Чого, не, чому, не знаю. Багато є факторів, багато є чинників, так як ділянка тільки відійшла, тут була попередник кукуруза, е, отой стелар гербіцид її жахкав. Ну, все воно, знаєте, познається в порівнянні. Е, в тому році дана соя, яку ми, ми її тільки взяли на розвід, посіяли огородики, все було чудово, насипала непогано візуально, да, не важили нічого. Думаємо, попробуємо же ж посіяти точною сівалкою, точно висів. Посіяли. Просадка получилася. Ну, за наступний рік посіємо на третій рік, її приймемо для себе рішення, е, годиться чи не годиться. Е, сіятимемо, до речі, на цій самій ділянці, щоб зрозуміти, що до чого. Е, ну, якось отак. Воно ж тут як тільки відійшло, це ж дивіться, це ж повне, ми тут корчували, пеньки і так далі. Оце ж е, за стовбами на ту сторону була дорога, а по цю сторону була цілина. І ми отут от бачимо сосонки, да, от прогресує сосонка. Що її робить, не знаю. Те, що там кажуть, підкислювати ґрунт або наоборот розкислять його, е, з ким не спілкувався, до одного міста. Вона лізтиме, лізтиме, лізтиме. Посіять класичну сою і жахнуть її, ото буде діло. Ну, в принципі, стояла соя що тут, що там в рядку. В принципі, великої різниці по вегетативній масі я не замітив, там, де є сосонка і немає. Ну, якось отак. І воно, понімаєте, е- сіять, сіять, сіять потрібно різні сорта з різною стиглістю, як ранні, так середні, так і пізні. Тому що як ти не крути, от, допустимо, ми по, по тому самому е- Протеїну. Піонер той, що ми зазвичай сіємо, да, той, що раніше. І ми от здали його на аналіз були. Е, там, де був карбомід, там і отут аж здали машину, там був протеїн тридцять сім. Е, з іншої кучі, там, де було по прямому, е, збрехав, там, де карбомід був, там тридцять п'ятий протеїн. А там, де була соя по сої, тридцять третій рік, там тридцять сьомий. Мустанг вчора здали на аналіз тридцять восьмий протеїн. Оцієї, я ду-, оцієї, е, Максимуса в тому році був тридцять дев'ять, щось там з маленьким хвостиком. Е, то подивимося, що вона в цьому році дасть по протеїну. Тобто, е, чим пізніший сорт, це я вже замітив, ну, в нас так виходить, я не знаю. В нас ранні Аполло ніколи не була з протеїном сорок. Отам тридцять три, тридцять п'ять, ото її максимальний протеїн, який був. І я стільки спостерігаю, що чим пізніша соя, тим більше в неї протеїн. Тому от і на, Макс, на Мустангі вийшло тридцять восьмий, ось. Зробимо, порівняємо. І, і до чого я веду, що потрібно сіяти різні сорта, так як і кукурузу, да, що потрібно і ФАО двісті сіяти, і ФАО триста вісімдесят, і середній, і так далі, щоб воно потім вийшло. Якщо раніше не добрав на ранішому сорту е, врожаю, то пізніше й догоне. Так само і отут, на тій же самій сої. Раніше, от, допустим, е, сорта собирають у нас в окрузі, ну, після СЗшок сплошний посів, то на півтори це, це дуже файно. Тут все ж таки от пізніший посів, але точного висіву. Вже два з хвостиком, а Мустанг той взагалі вразив. Ну, ви бачили попереднє відео, хто не бачив, перейдіть, подивіться. Все, народ, тут завершили, поле убрано. Фон ідеальніший, крім оцієї сосонки. <laughs> Їдемо на базу, ще поміряємо натуру. Ну і вертаємося до натури. Ноль, ноль. Повна. Повна. сімсот вісімдесят п'ять. Соя Мустанг. Погнали до сої Maximus. Фахівцям показати треба, бо як понаписують, я ж казав, що писати і робити це зовсім інші різні речі. Що та, що та не калібрована, як ви ж бачили, з кучі брав. І зараз до цієї переходимо. Все одним кадром. Йома, я там уже забув, скільки там було. Так, оновляємо ноль. Повна, повна.
сімсот сімдесят вісім. Соя Maximus. Так що, що, народ, те, що я й казав, то треба якось. Поки сам на свій лад, то діла не буде. Показав, розказав, доказав. Ну, висновки такі. Соя на сьогоднішній день убрана вся. Що калібруємо, що е, в кучу, що залишаємо на посів, естественно. Так що тепер зі жнив тільки у нас осталося жнивувати тільки кукуруза. Ну, про це все далі у відосах. Так що дякую всім за увагу, всім пока. І, естественно, зустрінемося, дай Бог, в наступних відосах. Ну, все ліпить народ відео до, до кучі, а забув же ж не, не зробив е, цей натуру. А ми вже кучу завезли, вже вона ось лежить. Соя Мустанг. Так. Нулі. сімсот шістдесят дев'ять. Так, тікаємо, бо Коля зараз мене переїде. Це у нас соя Мустанг з висівом двадцять п'ять кілограм на гектар, міжряддя сімдесят, яка дала в цьому році вражаючий результат двадцять п'ять плюс. Плюс невідомий, так як вагів у нас нема. По КАМАЗам саме такий результат не менше. Скільки там, сімсот шістдесят дев'ять було, да? Щас. Тут зважимо. Це у нас соя Maximus, яку ви бачили, попередньо ми збирали. сімсот шістдесят чотири, ну хай, хай не повна. Десь може набрав, може на десяток менше. Ну, сімсот шістдесят чотири. Плюс-мінус. Там шістдесят дев'ять, якщо мені не зміняє пам'ять, а тут сімсот шістдесят чотири. Це не на соняшнику, що різниця е, в літровій банки може бути до ста грам, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, сто. Це соя, як я вже говорив. Тому висновки робіть самі, а ми знаємо, якщо, ну, що до чого як, да? І спокійно орієнтуємося по кузовам. Це розказують для фахівців, які знають більше, ніж ми. Ну, як я говорив, писати і робити – це дві різні речі. Тому відео завершуємо. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.